От дивіться, йдете ви собі, значить, спокійно. Але тут приходить Чікен Про три сім і кікає вас. І ще він думає, він такий думає: йой, що за нуб. Як стати про в Чікенгані? Я вам дам пару порад, ви підписуйтесь. Е, як... Всім привіт, друзі, з вами я, Денис чотирнадцять К. Я вам розкажу, як стати про в Чікенгані за пару хвилин. Або навіть може. Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Наша ціль це десять підписників, ну а ми починаємо. Наприклад, у вас малий рівень. Ви можете і ви можете це поправити. Як зробити собі багато рівнів? Якщо у вас малий рівень, то можете грати в режими, наприклад, перегони. І, наприклад, ви створюєте світ або заходите на світ, нажимаєте на перегони і створюєте світ. І коли ви створюєте, можете поставити, рекомендую поставити карту ер ве пе Track три. Там дається більше рівнів, і тут можна ще купити такі дуже круті е, зброї. Наприклад, от такі, ні, не такі, а, наприклад, речі, якщо ви розблокуєте багато рівнів, то вам будуть доступні ті зброї. І якщо, і якщо ви хочете всіх кікати, то купіть от такі зброї. Вони дуже круті, але вони коштують дуже багато монет. І тут є така, і тут можна зароблювати монети. Як заробити багато монет? Я вам говорив, якщо ви будете грати, вам не бу-, і вам ще плюс будуть давати монети на, на перегонах. І якщо ви будете, наприклад, грати, то, я, то вам будуть додаватися багато монет і багато е, рівнів. Е, ну, не так багато, а ще ліпший спосіб — це просто дивитись рекламу. Ну, і тут дають сто п'ятдесят монет. Тут просто обновив, обновили, і тут дають тепер е, сто п'ятдесят монет. І можна так пару разів подивитись рекламу, і це вас займе, ну, небагато так хвилин.
Е, і ви получите багато монет і зможете купити ці зброї і стати крутим. Ну і ще я вам хочу дати одну пораду. Наприклад, ви заходимо на будь-який сервер і спокійно граємо. До речі, я вам хочу ще дати одну пораду. Якщо ви е, хочете стати повноцінним про, то ви можете, ви можете зробити собі крутий скін, і ви станете е, про. У мене чуть телефон не впав. Е, і, якщо, і ви можете стати про і кікати всіх. І всі подумають, е, що ви про. А якщо ви, ну, будете без скіна, то як хочете. Е, може подумають, що ви якийсь, ну, новичок. Але якщо ви будете, ну, на любе, можете подумати, наприклад, зробіть собі от такий крутий скін. Е, ну, і всі подумають, що ви про. А якщо ви будете, ну, в такому любому скіні, то вони подумають, або ви про, або ви новичок і так далі. І, і до речі, щоб зробити такий крутий скін, треба так само монети. Наприклад, ви назбираєте монет або на рекламі, або на, або на перегонах, так. І ви можете отримати е, багато монет і купити. І ще найдорогіше це піджачки. Якщо, е, ну, і вони дають, ніби деякі коштують двісті, двісті, двісті вісімдесят і так далі. І якщо ви купите ці піджачки, то всі поду-, то подумають, що ви ще краще про. Ну, тоді я вам ще які поради дати. Ще, як, до речі, вам ще треба навчитись круто грати, якщо ви новичок. Наприклад, в мене реклама. Наприклад, зараз ви можете спокійно грати і, і спокійно всіх виносити. Е, треба ще стати крутим про. Ну, я вже, ми майже, ви майже стали крутим про. Ну, так що зараз, е, зараз треба ще цей. Вам ще треба е, получи, зробити такі, щоб ви всіх стріляли, ніби навчитись, ніби навчитись всіх кікати. Ну, це для новичків. А якщо ви про і ви цей, то вам цього, ну, ви можете спокійно всіх кікати.
Ну і, наприклад, я заходжу на будь-який сервер, і ви можете, ніби, якщо коли ви біга- бігаєте, тут є такий приціл. Ви тим прицілом наводите на любого гравця і нажимаєте на кнопку "стріляти". Ну, це всі знають. І, і якщо, наприклад, ви г- граєте тут спокійно, націлюєтесь на одного, стріляєте, і він кікається. І вам додаються кі- кіки. кіки. І, наприклад, добре, у мене вже нема порад, вам, наприклад, ви націлюєтесь і кікаєте. Ну, і вас так само можуть кікати, але ви можете його так само. Так що, добре, всім па-па, дякую, що дивилися це відео. Пі- Ще раз підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім па-па.